Добрий день! Сьогодні поговоримо про приклади графіків залежності між величинами. Ви знаєте, що вартість товару залежить від його кількості. Тобто, що більшу кількість товару купують, то більшою буде його вартість. Наприклад, якщо ціна одного кілограма цукерок становить тридцять п'ять гривень, то за два кілограми треба заплатити сімдесят гривень, за три кілограми сто п'ять гривень і так далі. Ви знаєте, що таку відповідність, залежність можна наочно відобразити у вигляді діаграми. Проте за діаграмою важко визначити, скільки коштує два з половиною кілограми цукерок або якась інша їх кількість. Зобразимо дані про вартість цукерок не стовпчиками, як було на попередньому слайді, а вертикальними відрізками в системі координат. Оскільки величина маса цукерок і вартість покупки є прямо пропорційними, то верхні кінці стовпчиків діаграми можна з'єднати відрізками. Вона показує, ця діаграма, як змінюється вартість покупки залежно від маси цукерок. Таку лінію називають графіком залежності величини – вартість покупки від величини маса цукерок. Отже, запам'ятайте, всі точки графіка залежності прямо пропорційних величин лежать на одній прямій. Розглянемо задачу. Потяг Харків-Львів вирушає зі станції Лубни о першій годині і прибуває до Львова о тринадцятій годині. Швидкість потяга становить п'ятдесят кілометрів на годину. На маршруті він робить три зупинки, які заплановано через кожні три години. На малюнку показано графік руху цього потяга від станції Лубни до Львова. Розглянемо даний малюнок. Отже, горизонтальна лінія в нас означає час доби в годинах, а вертикальна – розміщення на маршруті відносно станції Лубни. Розглянемо перше запитання. О котрій годині потяг робить зупинку у Києві? Дивлячись на даний графік, ми бачимо, знайшли, де в нас написано Київ, і спускаємо перпендикуляр на вісь, яка відповідає за час доби, за години, ми бачимо, що у Києві поїзд зупиняється о четвертій годині. Розглянемо друге запитання. Що показує число сім на осі абсцис? Знайшли вісь абсцис, це горизонтальна вісь, знайшли число сім. Це число показує, що о сьомій годині поїзд робить зупинку на станції Яблунець. Третє запитання. На яких відстанях від станції Лубни потяг зупиняється на інших станціях? За умовою задачі зупинки заплановані кожні три години. І рухається поїзд зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Отже, за одну годину поїзд долає відстань п'ятдесят кілометрів, А за три години він буде долати відстань сто п'ятдесят кілометрів. Отже, потяг зупиняється на таких відстанях від станції Лубни. На, на відстані сто п'ятдесят кілометрів, триста кілометрів, чотириста п'ятдесят кілометрів та шістсот кілометрів. Розглянемо четверте запитання. Що показує число триста на осі ординат? Повертаємося до графіку, знайшли нашу вісь ординат, це вісь Y, знайшли число триста і аналізуємо. Число триста на цій осі означає, що потяг подолав триста кілометрів від станції Лубни, тобто від початкової станції до станції Яблунець. І розглянемо п'яте запитання, які координати кінцевих точок маршруту. Отже, кінцева точка в нас це ось перша точка, де станція Лубни, і остання точка – це станція Львів. Як визначити координати, ви вже знаєте. Значить, ця точка в нас знаходиться за іксами на позиції на координаті один, відповідно до y це координата нуль. І остання точка, проведемо перпендикуляр, за іксами це буде координата тринадцять, за y це буде координата шістсот. Виникає запитання, а чи обов'язково обирати кінцеві точки маршруту для побудови графіка руху? Насправді, графік можна побудувати за будь-якими двома його точками, так само, як і пряму, але кінці маршруту обов'язково треба помічати. Отже, запам'ятайте, графік руху є прямою або її частиною, тому такий графік можна побудувати за будь-якими двома його точками. Розглянемо завдання. Ручка коштує дві гривні. Треба заповнити дану таблицю залежності між кількістю придбаних ручок, яка позначена літерою N, і їх вартістю, яка позначена літерою С. Отже, якщо одна ручка коштує дві гривні, то дві ручки, звичайно, коштуватимуть чотири гривні. два помножити на два – чотири гривні. Три ручки коштуватимуть два помножити на три – шість гривень. Чотири ручки коштуватимуть два помножити на чотири – вісім гривень. І п'ять ручок коштуватимуть п'ять помножити на два або два помножити на п'ять – десять гривень. Розглянемо наступне завдання. Нам треба побудувати графік залежності температури повітря від часу за даними цієї таблиці. Розглянемо цю таблицю. Отже, в нас тут є час в годинах від нуля до дванадцяти і температура в градусах Цельсія. Звертаю вашу увагу, що в нас є як нуль, так і від'ємні значення, тобто найменша температура в даному прикладі мінус чотири, найбільша температура в даному прикладі чотири градуси за Цельсієм. Це нам потрібно для того, щоб правильно намалювати нашу координатну площину.
Отже, намалювали вісь абсцис та вісь ординат. Вісь абсцис в мене буде означати час в годинах. Вісь ординат означатиме, звичайно, температуру в градусах Цельсію. Так, обов'язково позначаємо початок координат наш нуль, ну і відкладаємо одиничні відрізки. Одна клітинка в мене на осі абсцис буде означати одну годину. Отже, від одного до дванадцяти. На осі ординат одна клітинка в мене означатиме один градус за Цельсієм. Як в додатню сторону, так і у від'ємну сторону. Координатна площина наша готова. Отже, давайте тепер будувати графік. Отже, о нульовій годині у нас було, температура була три градуси Цельсія. Отже, мені потрібно знайти точку з координатою нуль, три. Ось тут починається мій графік. Далі, о першій годині температура була один градус за Цельсієм. Позначаємо о першій годині навпроти одного градуса, позначаємо точку. О другій годині також один градус. О третій годині мінус один градус за Цельсієм. Отже, ми ставимо ось тут наступну точку. О четвертій мінус два. О п'ятій мінус чотири. Отже, навпроти п'ятої години шукаємо позначку мінус чотири, помічаємо. Далі о шостій мінус три, о сьомій мінус два, о восьмій нуль. Наша точка буде знаходитися на осі абсцис. О дев'ятій годині один градус, о десятій три градуси, об одинадцятій також три градуси і о дванадцятій чотири градуси. Тепер треба все це з'єднати. Отже, з'єднуємо такою ламаною лінією наші позначки. І ми отримали графік залежності температури повітря від часу. Розглянемо наступне завдання. На малюнку зображено графік залежності температури повітря від часу, подібний до того, який ми щойно робили, протягом доби. Користуючись графіком, нам треба дати відповіді на наступні запитання. Отже, перше запитання. Якою була температура повітря о другій годині? Шукаємо на осі абсцис позначку, де в нас було дві години. Спускаємо, проводимо перпендикуляр, так, доходимо до графіка. Ось тут можна поставити для себе точку, щоб визначити, яка ж була температура. Отже, о другій годині температура була мінус чотири градуси за Цельсієм.
Далі знайдемо температуру о шостій годині. Знову ж таки, шукаємо на осі абсцис позначку, де в нас шоста година, спускаємо перпендикуляр до графіка до нашого, ставимо точку і визначаємо, що о шостій годині температура складала мінус два градуси за Цельсієм. О десятій годині так само знайшли десять на осі абсцис, провели перпендикуляр до графіку, і ми бачимо, що о десятій був, температура була один градус за Цельсієм. О чотирнадцятій годині знайшли позначку чотирнадцятої години, провели перпендикуляр, поставили точку і можемо побачити, що о чотирнадцятій годині температура складала п'ять градусів за Цельсієм. Друге запитання. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм? Значить, тепер навпаки дивимося на вісь ординат. Шукаємо, де в нас позначка мінус п'ять градусів за Цельсієм. Так само проводимо перпендикуляр, бачимо, де ми, де ми дійшли, і можемо тепер проспостерігати, що мінус п'ять градусів за Цельсієм було о четвертій годині. О котрій годині було мінус два градуси за Цельсієм? Знайшли на осі ординат мінус два градуси. Так само проводимо перпендикуляр, ну і бачимо, що ми вже в цій точці були. Отже, мінус два градуси за Цельсієм було о шостій годині. І один градус за Цельсієм, знову ж таки, на осі ординат знаходимо одиничку, проводимо перпендикуляр, бачимо, що ми тут вже, в принципі, були. Ця точка лежить напроти позначки десять. Отже, о десятій годині був, температура була один градус за Цельсієм. Розглянемо наступне завдання. На малюнку зображено графік залежності відстані у кілометрах, яку проїхав автомобіль, від часу руху у годинах. І перше запитання. Яку відстань проїхав автомобіль, якщо час, тобто Т, дорівнює одна година? На нашому малюнку шукаємо вісь, яка відповідає за час. Це в нас вісь абсцис. Отже, шукаємо одиничку, тобто одну годину, про яку в нас запитують. Проводимо перпендикуляр відносно цієї осі і піднімаємося до нашого графіка. Ставимо точку, проводимо наступний перпендикуляр і бачимо, що за одну годину автомобіль подолав п'ятдесят кілометрів. За три години бачимо, що автомобіль подолав сто п'ятдесят кілометрів. І за чотири години бачимо, що автомобіль подолав двісті кілометрів. Друге запитання. За який час автомобіль проїхав відстань, якщо певна відстань складає сто кілометрів? Тепер ми дивимося на вісь, яка відповідає за відстань, тобто вісь ординат. Шукаємо позначку сто, І так само проводимо перпендикуляр відносно тепер осі ординат, ставимо точку на нашому графіку і спускаємося тепер до вісі, яка позначає в нас час. Отже, сто кілометрів автомобіль проїхав за дві години. двісті кілометрів, знову ж таки, шукаємо цю позначку на осі ординат, проводимо перпендикуляри, ставимо точку і бачимо, що двісті кілометрів автомобіль проїхав за чотири години. І третє запитання, яку відстань загалом подолав автомобіль і за який час? Ми бачимо, що наш графік починається ось тут з початку координат, з нуля, і завершується ось в даній точці. Тобто, відповідно до цього графіку, ми можемо сказати, що всього автомобіль проїхав двісті п'ятдесят кілометрів і витратив на цей шлях п'ять годин. Дякую вам за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!